500 зі Швейцарії приїхав велосипедик, хром молібденова рама, 28 колеса. Дивіться, усилені вода, пістоновані, велосипед дуже добротний, міцний. Кому потрібно десь на село, на дачу, то повірте, за ті кошти ви нічого кращого не купите. Весь все на оригінальному, бачите. Ті запчастини працюють безвідказні, ще пропрацюють років 10. Це є на касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Впереді одна зірка, це алюмінієва защита, дивіться, крила є, багажник, дзвіночок. Тут маєте дуже легко все переключається передачі, нічого важкого немає. Стоїть у нас навіть, дивіться, динамо втулка, фара. Педалі йдуть в комплекті, є підніжка. Комусь буде цікаво такий велосипедик, чи за 4500, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua, у нас там є багато ще інших варіантів. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, вулиця Львівська, 20, веломагазин. В кого нема такої можливості, далеко знаходиться, то ми відсилаємо новою поштою без жодних проблем.